Шипи набиті, зараз перевіримо, чи вони є в системі.
Треба такі вони так, вони так ідуть двома тими речами. Одна нормальна, одна треба було догнати забор. Коротше,
Можете визвати міліцію.
може я вже буду.
Забирайте, я вам повім. Номера з таким бірком не існує. Значить, це двадцять п'ять нуль сім, сім нуль один, нуль двадцять три. Бірки набиті так, що ми їх можна шкапурити, видите? Тобто ці документи можуть пройти два рази.
Ану, перевір ще.
Ясно, що вони дорого їх проведуть, обмін пойде, але ми спортимо тоді документи.
Я знав, що документи, ну, можна, документи вже не треба.
Коротше, цієї бірки не існує.
Документи вже не треба, бо...
Я не знав, як виїхали. Як вас лісники випустили з лісу?
Я не я дзвоню лісникам.
От,
Ану,
А откуда ви
ну, я не знав.
Паша, побувай ще
Та позві, позвій сто два.
Загаття?
деякі. Он ту вбий двадцять шосту.
Чекай, чекай, далі б'ємо.
Ей, ну дивись. Дядя Вася.
п'ятдесят сімдесят сім нуль один.
сім нуль один, нуль два чотири. Борстав.
Ну, я.
Бірки з таким номером не існує.
Не, я даю телефон.
Не існує друга.
А о, кого?
Друга бірка не існує. Значить, звіряємося.
Кому то маю? Вам давати?
п'ять нуль сім, сім нуль
Нате лісник.
Та нащо, нащо мені?
один, нуль двадцять чотири.
Так об'ясни йому, що, яка різниця.
Ну,
Бірки з таким номером не
Він каже, що спели, він так
добрий день.
існує.
і не справ, каже, ставись, переводити і все.
Алло.
Не існує.
Петро Горзов вас турбує, керівник.
Бірки з таким номером не існує.
Самі.
п'ять нуль сім,
Є виявлені порушення, є виявлені порушення, ми змушені викликати поліцію для оформлення, для
сім нуль один, нуль двадцять п'ять. Так визивайте поліцію, на поліцію розбере.
Ну, чекай, дай мені.
оформлення всього остального. Самі знаєте що.
Покажи.
Ми видимо, тобто він на ті бірки пішов,
Петро Олександрович.
Бірка з таким номером не існує.
бо він не на базу, а тут він зараз принесе в базу.
Да. А? Та де? Та ти пальчиком раз і вона відпаде. А де друга? Вони знімали, йде на другу фото.
Я понял.
Поняв? Отак воно то.
Це, ну, це не прибито. Сонечко сліпить мене. О, вона взагалі відлетіла. А де вона відлетіла? О, Паша! Вася! Он бірка її валяється.
Валяється бірка, о!
Так впала.
Так ось зроби, так ось зроби ще відео. Пан водій! Пан водій! Ні, ви її заберіть. Заберіть того, що він нам не дав.
Пальчиком її задів, і вона впала.
Ну та що, я не знав, як задів, поки наш переїхав.
Як? Так во, о, о, дивися, бачу, вона вон і трещить.
Так а нашу?
Просто
Ні, та ти не
Є виявлені порушення.
палець поставив, то вона впала.
кивай, не чіпляй. Для чого ви їх киваєте?
Що, що, до мене претензія?
До вас претензій не є.
Ні, так то, то не до вас.
Про це претензія до лісників, не до вас.
Давайте, до побачення.
Які били бірки.
Якщо щось, що?
Ну.
Ну.
п'ять нуль сім, сім нуль один, сім нуль один, нуль двадцять дев'ять.
сім сім нуль один нуль двадцять дев'ять. двадцять дев'ять.
А лісник при собі набивав, майже.
Поиск.
Поки я. Ми там на тому.
А заносив у інтернет.
А їх там через комп'ютер вони все заносять.
Дивіться.
Що? Я не знав, ребята.
Ні, ну понятно, що не бо це просто що не то.
Що там?
Бірки таки з тим номером не існує.
Бірка не...
Я ще дзвоню ту директору нашому на лічному шау.
Е, ні, це не питання. Я тобі скажу, в чому діло. Це не питання. Вони доросло ведуть і вони засвітяться. І ці документи вже будуть на слідчі ход вони дійсні.
Бо на цих
Вони
А якщо вони,
документах.
вже на, не на раз на
а якщо вони не засвітяться, ці бірки отриваються і набиваються ще раз.
Організація
От тільки що тут було?
Село Білки. Іршавщина. Ліс з бірками, але всі ці бірки не світяться в загальній всеукраїнській системі. Ось вони ще не дійсні.
Закінчив розмову у сімнадцять двадцять п'ять з поліцією. На даний час уже сімнадцять сорок. Поліції ще немає. Тільки дзвінки, уточнення, а куди, а що, а як. Ну, поліції немає, хоча ось відділ поліції буквально три кілометри звідси, максимум. Я три дні тому назад давав. Е...
Приїхали.
Я не знаю. Я не знаю, чи ено, чи не ено. Я, ми це не розбирали, машина стояла, пробувала виїжджати, я просто за той час подійшов по програмі, я перевірив, ми перевірили знак чи но, чи законно, чи не зна-, чи
Будь ласка, посвідчення водія, техпаспорт.
Дивіться, хлопці.
незаконно, ну, оцей номерок. В базі даних він це не, не висвічує, його немає.
Дивіться. Да. Ми вам покажемо.
Можемо ще раз провірити.
Дивіться. п'ять нуль сім, сім нуль один, нуль двадцять три. Це тільки що було, тепер знову забиваю. Немає. Ми пробивали цю бірку, цю, цю, але натомість, да.
Кожну.
Але натомість ми бачимо, що ці бірки можна одорвати і ще раз використовувати. Якщо вони зараз засвітяться, то і документи спаляться. Немає претензій, нехай їде. Але ми підозрюємо, що тут є злочин, тому ми вас викликали. ТТН-ку ми не дивилися, бо ми там не розуміємося, ми того пхатися не маємо права.
Документи є, посвідчення водія.
Але, наскільки я розумію, Так, наскільки я розумію, да, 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 да. Та не від мене, а від хлопців. Я просто розказую, того, що я був свідком, я допомагав їм. Екологія. Вона тут стоїть у нас двадцять минут, дивіться, що вони наробили.
Да. двадцять минут. Колесо запасне. Ну, то есть, якщо...
Неприпустимо. Ми, ми вже навіть мовчимо за запаску, що бо запаска в даному випадку не стоїть, ну, але водія треба як мінімум попередити.
Одним словом, ми це не дуже розуміємо в цьому. Ми, ми, ми підозрюємо, що є якісь тут незаконні дії.
Так, ми визвали вас, щоб ви фахівці в тому розібралися.
Ви, поліція, ви ся розберіть.
Так.
Будьте добрі.
Да, а, ну добре, просто напишеш, або написав слідчу оперативну групу, треба по-любому дочекати.
Зв'яжетеся, так? Да? Ні, дочекаємося, так.
Бажано буде чекатися і нехай, якщо не будуть світитися бірки, нехай вони забирають і на штрафплощадку і там розбираються, як то на дорозі. На дорозі поїдемо геть, а в них не буде нічого, і як вони? Вони її відпустять.
Да, да. Ні, та ми не могли вас пустити, бо людина, доки я з вами говорив, от,
Розумієте, бо хлопці,
А що, хто то лісники?
кажуть, що ну, щось ми не, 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 не добре.
Лісники зараз прийдуть.
Ну дивіться, дивіться, ні, ні, не є питань. Абсолютно питань не є. Мо проста громада. п'ять нуль сім, сім нуль один,
В лісі інтернету
сім нуль один, нуль двадцять три. Не є питання, у нас звідти нехай їде, а в нас як громади... Во, тепер у нас засвітилося, во, тепер воно офіційно.
Поки ви не знаєте, в лісі інтернету нема, доки не
Ідіть сюди, я вам покажу. Інтернет є всюди, де є телефон. Значить, дивіться, діаметр шістдесят вісім.
То вже шість двадцять.
Е, будь добрий, принеси мені рулетку мою. У тому, у боку.
На перше буквально п'ятнадцять-двадцять
шістдесят вісім, довжина шість, об'єм нуль. Во, видите, як тут все описано? Тут все чітко описано.
п'ятнадцять-двадцять хвилин тому назад і ще не було в базі
Да, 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 видиш, во.
Бо в
даних.
Так не було, бо ви не розумієте, а лізете всяде.
лісі, в лісі інтернету нема, розумієте?
Е, не
Куди ми ліземо?
Ото, розумієш,
треба на нас кричати, ми
Не треба на нас кричати.
там.
говорили з Мургом. Мурга казав, що вони розуміють, як вони їздять, коли поки бірка не світить. Ми були Мурги.
Ну так правильно, він там зв'язку в хащі не є.
Мурга, Мурга тоді, чекайте, тоді Мурга теж дурак. А він сюди їхав минут двадцять-двадцять п'ять до півгодини, п'ятнадцять кілометрів.
І тут вже стоїть хвилин сорок, і що?
Можна було стати там і почекати.
Так не, що він колись.
А тепер у мене до вас питання, чисто теоретично, не фізично.
Це вже година двадцять.
Ну, перевозили.
Машина доїхала, машина доїхала до бази. Бірку оддерти можу цю? Можеш чи не можеш?
Не може.
Не можеш? Пан водій, покажіть вам бірку в кармані є, яка там отпала просто так. Отпала сама по собі, коли ми зупинилися.
Ну, просто так, то вони самі її дорвали, хлопці.
Покажіть. Ну, ну то есть, ну то воно не треба нам розказувати.
Може, коли п'є, то може там добре може.
Да? Б'ю другу бірку.
Хлопці, може, ми знаємо, як це б'є. Там такий клепай, що ти вдарив, то залізло.
Да.
Мало криво вдарити, то не Навіть двічі найб'є.
Йой, п'ятнадцять кілометрів де по хащі.
Ха, п'ятнадцять кілометрів, то ще питання буде, е, пізніше ми докопаємося до навантаження ось. Після вчора була проблема в Перечині, Добре, що пробилося колесо, провали, провалило асфальт, перевантажена ось. У нас дорог не є тут. А чому? Ви замітили, як їздять у Словакії? В Словакії це спецтехніка, яка не має права їздити по асфальті. Вона просто звозить на нижній склад, де перегружають на каміон.
Нам далеко до Словакії.
Що вони роблять у нас? Мені все одно. Я плачу за дороги, я простий громадянин України, який платить за дороги.
А будьте, будьте добрі.
І мене бісить, що отакое.
Я плачу, я не
І я прекрасно знаю, що якщо буде перевантажена ось, це добре, що поліція е, з першого числа вводить мораторій на їзду.
Що, пояснення треба від е, водія.
Так, я ще подивлюся, чи сьогодні не вісімнадцять нуль нуль поки є жара.
Зазначається.
А тепер, а тепер жара не тече, попіл як.
Якісь удостоверення чи щось.
Е, є, я сказав, представився.
Та ніхто нічого не просив, яке удостоверення, що ви мене?
Я е, учасник бойових дій Гонзул Петро Олександрович, керівник громадської організації «Армія Гідності Закарпаття».
Значить, тридцять сантиметрів, дивимося.
Разом з громадською організацією «Доста
Це є.
тридцять сантиметрів.
Закарпаття» у нас є спільний договір про затверджений.
Так ти се, ти се вказуєш посвідчення хто?
Той пише двадцять сім. Не є питань.
Да.
шість метрів, об'єм п'ятдесят два.
А тут
Правильно.
Я це представив, я
шістдесят вісім.
Це посвідчення громади якоїсь.
хоч якийсь
О, сімдесят, сімдесят.
шістдесят вісім, дивимося. Тобто опис іде,
е, можете,
Он зараз любой, хто того
розумієте?
можете взяти та
Але через дві години по дороги ми його
Я не
поцікавитися.
встановили. Ми спортили їм
Ну, я був
кажу, будь ласка.
Як вас звати?
даже був не учасником, а никим,
Паша.
Мене Іван, Паш.
просто
Да.
В лісі немає інтернету.
мимо проходящим, да, без даже документа.
Коли зайдуть уже знизу в ліс,
Но мені стало цікаво, як, грома, як громадянину свого села, города, району, області.
Тоді звертайтеся, будь ласка, до Порошенка. У мене до вас просте, ви бачу старша людина. Скажіть, будь ласка, при Союзі ви мали право виїхати на дорогу не підписаної, без підписаної е,
Но в нього є, є, є е, моменти, які не соответствують вимогам. Є?
це є.
путьовки, без підписаної путьовки?
Ну ти ж не маєш права встановити машину,
Тепер є.
А хто її
розумієш?
Є, але вони не дійсні були, до тільки що, вони не дійсні.
останавливав? Я з водієм спілкувався, тим часом мій товариш пробив номер.
Вони, ну, мене це не цікавить.
І він, якби мені помахав, все добре, все, дякую, вибачте.
Чекай, а знаєте, в чому основна проблема? У мене є випадки. Поліція встановила, я просто ззаду під'їхав. Пробуваємо, бірка не світиться. Бірки засвітилися. Але не по тим документам, що, не по тим деревинам, що було на, на кузові. Ну та чекайте, чекайте.
Робити якісь, знаєте, у нас фірма така, що ми таке все.
Ну але чекайте, як так?
Хлопці, одна фірма, котра робить по закону.
Розумієте, це вже не перший случай, не
Всі роблять по закону.
Ні, ні.
перший случай.
Всі, всі роблять по закону.
Ми...
Далі, дивіться, дав питання до водія. Нас штрафують, нас штрафують за двадцять метрів, якщо не видно поворотники, простих громадян.
Водій, водій пішов з поліції.
Петя, покажи чоловіка того.
Штрафують. А, номер, штрафують.
О?
Поворотника не є, штрафують. Ідемо далі.
Чекай, Паша, бо він каже, чого?
Це зовсім дві речі.
У вас порядна фірма. Ви технологи мастильних матеріалів, екологи.
Так у нас нема претензій, ну, ну, ну. Тут, походу, діла вже
Ну так те, де?
Як він їздить у ліс?
виявлено.
Це за двадцять минут.
Як він їздить у ліс, скажіть, будь ласка, то з нього тече якийсь рушника.
Подивіться.
Це ми дишимо, діти наші дишать.
Та може там все керувало, що я.
Як може?
Може, це там ти?
То то пів машини порвалося, і передній мост, і поддон, і гідравліка, і от масло з гідравліки, все порвалося там.
Як керував? Запаска яка? Запаска, па, запаска, Паша.
За запаску вже нічого не говорю.
Ремінь зв'язаний узлами.
Ми, ми не фахівці, ми визвали поліцію, нехай поліція розбирається.
По-перше, вона перстом е, всяк, всякі кинули, вона впала, позирай. Видиш, і всякі ці всі усики забивав, і там такий клепач спеціальний на два боки.
Да.
Він такий, говори, говори.
Говори, говори. Тепер не є претензій ніяких, розумієте, все.
Це він такий круглий, з двох боків, такий ну, мощний. Всякий він забив, ти йому мусиш уковарити, на другий раз і не заб'єш, бо вони ся пігнуть.
Це просто претензії до лісника, бо він халатно віднісся до машину.
Вони тепер ось. А тепер позирай, що вони вчинили. Тихенько кинув, навіть незамітно, видиш? Він так кинув, вона собі висить, розумієш? Бо він перше каже, та він із хащі п'ятнадцять кілометрів, поки чорта, що тряслонем, це що це таке?
Перечинові. Хочете знати, що Перечинові якраз так і брешуть.
І він вчинив, і на цій бірці він повезе ще, ну, десять машин, двадцять.
Я вам, я вам тепер кажу по Перечинові.
А пользуються тим, та, та це тупі менти ніхуя не знають. Що. Це вони бірки лише почали ліпити йому фактично, бо він їх почав мати раніше, бо бірок не було. Далі почали.
Це в Перечині. Зараз я вкажу, як, як іде зіл.
Будьте добрі. Ви яка, які ваша посада там хто?
Я вже сказав.
Ви щось пропустили. Ви зав...
Начальник дільниці по транспорту.
Ви начальник дільниці.
Так.
То є таке як завгар по-нашому зараз.
Вона й буде і так.
Як машина уйде з гаража через завгара без подписів у нетехнічному стані з таким лисим голосом, ну повіжте мені.
Яким?
Не колесо запаска.
Лисо і колесо на запас.
А як воно може бути? Запаска теж має бути відповідною.
А ти поникай на машині колеса які.
Так вона тече,
Прекрас,
Яка різниця?
вона тече ціла,
прекрасний колеса. Ну,
Так понятно, що тече.
як друшля.
був, був у лісі, хлопці, погрузити.
Ззаду і ззаду номер не видно, поворотники не видно, поворотника, а, лівий поворот не робить. Ну, що? Що ви, що ви мені вказуєте?
Ну, вид, видко нормально.
Що? То? Та давайте одоймемо.
І ся, і ся не ходить по лісу, а ходить по тому.
Що, що? Ну яка мені різниця?
Ну, як я кажу?
Воно вийти мав помоти.
Вона сама учите.
Так та, що не видко, ви по асфальту ходите. У вас претензії такі якісь.
Знаєте, в чому претензія?
Це не видно?
Ось якого року?
Непонятно. Я старший вас на
Окуляри вдіньте.
Ну, я дуже радий. Знаєте, такі претензії у нас до старшого покоління. Бо вони нас продали, бо продали давно в Україну. В дев'яносто четвертому році ви за копійки продали все, а ми тепер маємо по фронтах одйобувати і, і строїти нашу Україну, блядь. А ви далі сідаєте за такі ади Урали, і зіли, крадете наші ліси, потім будете старі, нам же треба буде вас кормити, нам же вас треба кормити.
Ти маєш претензії до бірок, до лісу?
А ти маєш претензії до мене, я вже сто раз сказав, претензій до бірок і лісу не, немає.
Я маю претензії. Ні.
То до тебе до мене претензії є?
У мене є лише одна претензія. Як, як зупиняєте машину, будьте добрі.
Ну яка? Ми не зупиняємо машину.
Або з поліцією.
Ми не зупиняємо машину. Ми будемо зупиняти машину.
А як він став? А як він став?
Ми будемо зупиняти машину після того, як буде підписана угода між громадською організацією Доста і Мургою про е, охорону лісу, спільна співпраця.
Спільним.
Це буде зроблено в першу чергу Великий Березний Перечин, спочатку і Ужгород, потім ми йдемо сюди. В даному випадку ніхто нічого не, не зупиняє.
А даже киби, даже киби ми спер.
То, що він став, питання йдуть до нього.
Ні, він.
Даже киби ми спер, я плачу податок.
Далі, далі, чекайте. Він їхав у парі. Чому другий Урал поїхав? Мене не цікавить, міг зупинитися, спитатися, в чому у нього така проблема.
Ну, що, маєш претензії до бірок? Немає.
Тебе до мене претензії?
Уже не.
Уже ні.
Вже ні, вже
Ну, вже ні.
Були.
Ну.
ні. Ну все.
Були.
Ну.
І все, хто щось каже?
Вам спортили бірки.
Вам шкода бірки? Ну а в чому діло?
Мені не шкода бірка.
А технічний стан машини?
Установив машину, не знає такого.
Технічний стан машини. Діти дишуть.
То друге питання.
Як друге?
Як друге?
Як друге?
Він був, він був, він був у лісі, його не потече, що
Як друге?
Що, що ми?
В смислі, годно
хочеш.
А, так,
Дати.
потече, пів машини потекло, якщо потекло, то нехай в лісі наладжує.
це так можеш сказати.
Добре.
Такого в лісі наладить у то.
А мене це не цікавить.
Виїзна бригада.
А мене це не цікавить, і його всіх нікого то не цікавить.
Ту є завгара, а завгара за то відповідає. Має бути виїзна бригада слесарів.
Добре, добре, я... А ти хто такий вообще?
Я громадянин України, який повністю має право задавати вам всі питання, бо ця машина загрозняє екологію, яку я дишу, мої діти дишуть.
Ну. А що ти, що ти маєш? Я не маю проти.
Як не маєте проти, коли ви мене звідаєте, що я такий? А я вам відповів.
Так я ж відаю, хто встановив машину?
Машину, яку встановив, сама стала, бо не технічно неісправна.
Сама стала? Та казав. Ну.
Але якщо можеш продати один кубик за двісті доларів, зробивши з нього мебель, так як було на Березному раніше, що два великі мебельні заводи, і там робили тисячі людей, та не є питань. А коли в лісі роблять два чоловіка, і то ще під питанням, чи вони мають е, документи на дозвіл лісовальщика, чи там все нормально, може в ліс не палить, бо така так само погоріла і в Перечині. І там один чоловік, то три чоловіка на, на тисячу людей, це не робочі місця. Люди добрі, про що ми говоримо?
Люди, люди довольні тим, що роблять, що получають якусь зарплату.
Пару людей, пару людей, якась зарплата, якась зарплата нас не цікавить, того що в мене діти під загрозу, а знаєте чого?
То не пару людей. То не пару людей. Я знаю.
Того, що я не можу купити їм шоколадку, бо шоколадка стоїть п'ятдесят гривень. І мене то задовбало, мені всього на все сорок років, у мене двоє дітей. Що я їм повім в будущому, я не знаю. І я вас прошу всіх, виходіть до нас, ставайте з нами в наші ряди. Кулько може ставати у позу бобра, перебач слово раком, перед Порошенком, блядь, був на страхові, ту владу нинішню.
Машина пішла що? Ні, всі білки назад, ці білки
Вона потім засвітить
пятно.
Адміністративно.
Ніже буде.
А що де ви на водія, а не на фірму? Ви водій транспортного засобу.
Та при чому там водій?
У вас номерний знак видно з відстані двадцять метрів.
Не чи так.
Державне підприємство, кажу в кавичках, лісогосподарський.